Всім привіт, друзі! І сьогодні ми, у мене є план в Brawl Старсі викачати Драко, Розу. Вони знаю, на які скіни. У мене, я тільки що купив оцей скін. Скін то на Драко. У мене на нього два гаджети. Один випав з мітичного стардропа, поки з мітичного стардропа, поки, ви, поки я ще не знімав вчора. І це Драко. Я хочу Драко, Розу і Барлі прокачати сьогодні на ви в цьому відео на п'ятнадцятий ранг. Я вже трохи почав тут грати Драко і прокачувати його, і мені ще дуже мало. Цих тільки п'ятдесят кубків. Але знаєте, мало це багато. Бо п'ятдесят це трохи і багато, якщо чесно. І я хочу, щоб ви вже подивилися мій канал. Я знаю, я, я, я був дві години на останньому дзвонику. І я зайшов на відео, скільки там переглядів, а там нуль переглядів. Бо, бо, там, бо ви вже привикли, що я не знімаю відео. Тепер буду, напевно, часто знімати відео. Раз в день, напевно, точно. І мені зараз тут може бути і капець. Ну, я казав. Бачите, мене вже закидують. Дуже цей чувак дуже слабкий гром. Тільки якщо вміти на ньому грати, то він може і закидати. Мощно. Або сурч. Ну і ми так граємо. О, тут Драко. Тут Драко. Тут Драко, Драко, Драко. Блін. Я десь за тиждень, я десь п'ять днів тому дістав Драко. Ну і вже його прокачав на сьомий левел і з триста кубків сьогодні хочу докачати. Нападає. Блін, я хотів гаджет нажати, але не зміг. А, гаджет. І, до речі, його гаджет один. Оце я його дуже сильно люблю. Подивіться. Це, це цифра пунктів, коли він, ти нажимаєш і, і він дві секунди безсмертний, але за дві, а і його і одне і не може спасти життя менше, ніж одне хп. Давайте. Ми зараз тут граємо.
Ну і далі. І подивіться, що він вміє. Коли, коли ви думаєте, то він може бити тільки по одному, то це неправда. І тим далі, тим він більше б'є. Це як Пайпер працює. Ну, далі граємо тут. Значить, тут ноутбук включений трохи, я його теж дивлюсь. Десь. О, о, о. Лучше, лучше, лучше. Мінус. Чуть мене не вбив, якщо чесно. У Ріко дуже класний гаджет, я, я от дуже хочу Рік. Але я зараз відблокую Байрона, а потім я виберу Пайпер. У мене там чотири епіка є. Я вже забув які. Там вроді теж Менді є. І, і ви можете написати мені в коментарі, кого ліпше вибрати, але за снайперку. Бо мені треба снайперку, бо в мене тільки є снайперка, це оце Біо. Біо, подивіться, зараз Байрона відблокую, а потім. Ну тут потім треба цього. А потім я виберу Леона, бо Леон це серйозна штука. Ну, а тут, але найбільше я хочу, ви знаєте, якого чувака? Це, це Корделіуса і оцього чувака. Але зараз я викачую Драко. Давайте далі граємо. Угу. Тут Драко на більшому левелі, ніж у мене. Цікаво, чи хтось, чи, то, чи хтось вже викачав Драко на той, на одинадцятий. Блін, а за, я за той. Я за близько до Була підійшов. Я менше равно.
Я можу ульту, але я не хочу. Щоб мене немає на кому, блін. Блін, тут кіт, тут кіт. Я що на цього напасти? Я на цього ні. Блін, лагає, лагає. Його трохи надамажив. І зараз мені може бути хана. Я тікаю. Бо, бо мене лагає тим більше. Я сам в кустики тут. Хтось кустики сам ні?
Wow, to już pierwsze. Ubezpieczenie tylko dla czterech pasażerów, przewozi dziewięciu pasażerów tylko na ośmiu fotelach.
О, ні.
Gruby mandat.
Ні, ні, ні.
Ubezpieczenie tylko dla czterech.
Лена. Тікати.
To, to będzie grube, widzowie, no. Patrzcie, jaki będzie wielki mandat. No dwieście pięćdziesiąt dolarów. Myślałem, że będzie większy. Ale to chyba tak się nie da.
Угу.
Nie, i odblokowano. Nie chcemy, lecimy dalej.
Ну, цей гаджет є, а у мене тепер його нема.
Niech tak będzie. Ulepszenia. Możemy ulepszyć jeszcze bardziej.
Я стою і чекаю, поки до мене хтось підійде.
Czyli my sobie tu ulepszamy wóz i zatrzymujemy.
До мене хтось підійде, я б'ю, потім перевертаюсь, іду.
Musimy e, dokupić sobie tutaj. To jest pięćset czterdzieści już.
Я зараз тут помру, блін. Тут, тут бо залишився один.
Ale to będzie wyło. Widzowie. Nie mam więcej pieniędzy. Musimy sobie na... A co robi V I P? What? Podwójne zarobki służby ekskluzywna mini... Ekskluzywna mini gra za, za trzydzieści złotych. Mm. My dzisiaj sobie miasto będziemy zwiedzać. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, widzowie, z tej gry, to dokupię tą...
Ну, ще сорок тридцять п'ять кубків.
Ja nie chcę...
Це небагато.
Przestępcy zarabiają cały czas. Czyli im więcej mamy miasta, tym więcej będziemy zarabiać.
Ах.
Ja już wszystko rozumiem. Tylko musimy level nabijać, czyli musimy grać.
Зараз треба грати, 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 щоб викачати їх все. Я ще буду годину грати, мені треба викачати їх на двадцять п'ять в, відео, в цьому відео.
Tam cała... Ej, dobra, skazany podpalacz próbuje uciec z policji, wiele wykroczeń.
Мінус. Спайк. Драко, спа... Драко Спайка дуже легко виносить, бо у нього трохи і урон є.
Patrz!
Небагато, але є урон.
Widzowie, krzyk. Ręce do góry, funkcjonariusz mówi ręce do góry. Kurde, szkoda, że nie mam żadnego stroju funkcjonariusza.
Та чого я стріляю, воно не б'є.
Rób co mówię, spadaj, o nie.
Затімитимося.
Żadnego, patrz. Ej, jaka wkurzona ma na nóż. Aresztowanie, jest! trzysta dolarów, widzowie, za aresztowanie. Ej, ale to już była...
Це моє.
Co tu się dzieje? Panie!
Я буду битися навіть з тим, то в мене, я навіть, я буду битися з тим, яким, якщо він мене буде собирати, собирати баночку. І мене собирає баночку. Всі банки мої. Ти що, блін? Ти що? Бачила його, на, як я його виніс? А, де у мене одна хп. Але.
Co tu się dzieje? Ale zarabianie. Kolczatkę można oderwać. Jeszcze nie. Ja- My sobie nazbieramy na tą kolczatkę. Chcemy stroj, bo nie potrzeba, jak chcę być policjantem.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Czyli I oczywiście, że kupujemy nowe koła.
Що ти?
Patrzcie to.
Ой, так. Але в мене щит був, алло.
Najlepszy samochód jaki jest.
Блін.
Patrzcie, jest taki, taki i taki. Mamy najlepszy samochód z gry endgame'owy. Ja nie mogę. A pokaż miasto. Trzeba zebrać pieniążki. Możemy odblokować, patrz, jeszcze większe miasto.
Мгм.
Lecimy, widzowie, dalej. Uważaj na pojazdy z uszkodzonym układem wydechowym.
Ах.
On jest tak głośny? Że, że go nie zatrzymałem? Dobra, to mogę. O, ten! Patrz go, patrz go. Cyk.
Блін, мене вирву, я задивився, блін, вибачте, вибачте мене, друзі. Я свій вінстрік трохи. Не знаю, куди дів. Тут мітичний їх тут є. Тут є мітичним рангом. В поко і банку знову взагалі кайф. Я знаю, кого я вбивав. Але Пайперу мені можна давати. Бо... Але Драко, пам'ятайте, це Драко це танк.
Telefon wrzucony przez okno, zaśmiecanie.
У Драка багато хп. У Драку.
A czy gazę to ja dostanę? Otrzymujesz tysiąc dwieście dolarów. Start! Co my
У мене щит був, алло. Він в мене попав чи ні, у мене питання. Але дві секунди не пройшов вроді.
Co mogę kupić? Nowy police car!
М? Що це таке?
Widzę, że miasto jeszcze nic nie zrobili. Lipa. Lipa, panie, lipa, ale patrzcie, jesteśmy w nowym miejscu. Ciekawe, czy będziemy w nowym miejscu, gdzie będą jechać na przykład sto na godzinę, będzie ciężej zapłacić. Tylko trzeba większy... Ej, tamten, tamten.
У мене баночку вкрав.
Nie mogłem tamtego zatrzymać. Dobra, i ciach. Let's go, syreny wyją. Dobra, podoba mi się ta
Це нереально.
No, tylko
Треба...
Uważaj na płonące pojazdy, co? Płonące pojazdy będą jechać? Dobra, czekaj, bo ziomek tu jedzie za szybko. Kurde, nie zatrzymam, dobra, to jest większe, większe niebezpieczeństwo. Większe niebezpieczeństwo trzeba zatrzymać, moi drodzy. Większe niebezpieczeństwo, cyk. Chyba że można dwóch naraz zatrzymać. Gorąca sprawa. Pojazd się pali, dzieci w samochodzie. O kurde, widzowie. Patrzcie, jak on wygląda. Widzicie, jak on wygląda? I, i posłuchajcie tego. Pojazd się pali, dzieci w samochodzie właśnie idzie do warsztatu.
Це нереально. Він ще сідах соло.
Ale nienormalne, aresztowanie. Uspokoi się w celi. Ale pieniążków. Dobra, trzydzieści na godzinę, nie, nie, nie. Ten też bezpiecznie. Kurde, że płonące pojazdy tu jadą? Ej, bo ten jedzie... On go w niego uderzy. Ja, jest idealnie teraz, pięknie.
О, банка, банка. Я бачу баночку.
Zatrzymany, bez pasa.
Там Пайпер.
dziewięć kilometrów nadwyżki, bez pasa bezpieczeństwa, dzieci w jeszcze, dzieci w samochodzie, co to za ojciec?
Та що, блін? А що залагає?
Jakim ty jesteś ojcem, że tak robisz? Nie robi się tak. Proszę pana, tak się nie robi, rozumie pan? Blokowano? Co by mi dała lupa? Co mi by dała lupa? Tego nie wiem, tego nie wiem, co mi dała lupa, ale lecimy dalej. Miasto, czekaj, czekaj, co nie się tam stanie.
Та що воно так лагає?
Miasta, tylko pytanie, bo nawet...
Е, це зараз треба закінчити. Це?
Dobra, czekaj, bo to już mi krzyczą, krzyczą, wyją. Co ja mogę
Не збиваємо далі, давайте.
Dobra, poczekaj, nagramy jeszcze pojazd.
Я трохи не вмію на драко грати, розумієте?
Bo mamy nagramy
Якщо ви кажете, блін, а що ви не робите?
O, odbieramy nagrodę, widzowie, znowu. O, let's go. Czemu on tak szybko pojechał, widzieliście to? Ej, dobra, ten przesadza. Ej, co my odblokowaliśmy? Nawet nie zwróciłem uwagi. Nie, no, chyba pieniądze blokowaliśmy. Pisze es em esy podczas jazdy. Ta osoba cudem uniknęła wypadku. Nerwowo rozgląda się po pojeździe.
Але ж?
Okej, no... Dobra, mandat, mandat. A przeszukaj pojazd był! Nie! Nie wiedziałem, że patrzcie, tu jest coraz więcej rzeczy. Ej, dobra, ta gra jest rozwinięta, podoba mi się to. Czekaj, bo ten ziomek... Cyk. Cyk, tak, bo to jest mafia jakaś, patrz. Kierowca nie zwolnił dla przejścia dla pieszych, wydaje się śpieszyć, ta osoba próbowała wyrzucić coś przez okno. Czy ja mogę przeszukać pojazd przez to? Przeszukajmy pojazd.
Та чо?
Ej, co jest? Czemu tu jest kij baseballowy? To dobrze. Nielegalny przedmiot, ale nie wiem, czy mogę go aresztować.
Я не знаю, чи я драку прокачаю на оце. На п'ятнадцятий ранг в цьому відео. Але п'ятнадцять хвилин я навіть драку не можу прокачати.
Ziomeczku,
Драко. Ну, Розу це буде легко. Роза мощна, і вміє на Розі грати дуже мощно. Трохи так як на Едгарі, але, але трохи гірше. Це все нереально, все. Драко ми в цьому відео будемо останнім прокачувати, то не знаєш. Значить, тепер будемо прокачувати тільки зараз Лолу, так? Отак. Тобто не Лолу, а Розу. Лолу ми вже прокачали в тому відео. А, це я без... А, це я вас без, без вас її прокачав. Хм. Можна... Роза може вбити оцього чувака. Це хто? Це хто? А це хто? А, а це хто взагалі був? А хто це? Де? А хто це був за ній? Я не бачу, що він за нас швидко зникнув. О-о-о, подивіться. Бі, бі, мене нічого не зробив.
Аня на дворі, так?
А-а-а.
Аня на дворі?
Dobra, puszczę wolno. Nie, do, no dobrze.
Аня таки пішла. Назар, дай. Що, сину?
А тут нічого.
Даю тобі то, що ти заслужив. За цілий рік. п'ятдесят злотих тобі за закінчений рік файно, за п'ятірки твої, за те, що ти старався. І п'ятдесят злотих за те, що ти в олімпіадах файно виступав. То тих кангурках, то тих, та?
Угу.
Так що тримай.
Ale nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, wszystko jest pod kontrolą.
Або я тобі знаєш, що дам? Я тобі дам ліпше дам.
Odblokowano farmę?
Або ні, тримай тобі сто.
Coś farmę.
Що ліпше даш?
Та маю сто, дав йому
Jakąś farmę
Що
сто купити.
odblokowałem
ліпше даш?
Та ні, думав, я би я маю по двадцять ще, знаєш.
w grze policyjnej? Miasto?
Тримай, то твої заслуги.
Dobra, ja pozbieram.
О.
Ej! Odblokuj. Dobra, kolejne miasto mamy. Zbierajmy pieniążki. Ej, aresztowanie tam jest, patrz! Już dwie policje jeżdżą. Ale jaką farmę odblokowałem, bo ja nie wiem. Chciałbym się dowiedzieć, jaką farmę. Ulepszenia, co my tu mamy? Najlepszy wóz już mamy. Zderzak. Jeszcze osiem tysięcy.
Це сотка.
Zderzak już mamy. Policji mamy najlepszy. Nowe malowanie. Nowe syreny. Kurczę, na nowe koła nie mamy, ale te felgi są bardzo ładne. Lecimy. A, teraz po prostu na farmie jesteśmy. O Jezu, trzydzieści pięć godzin na farmie. Ja bym chciał jeszcze autostradę bym chciał, to będzie mocne. Skanuj, skanuj, skanuj. Dobra, tamten ziomeczek. Nie ty, nie ty. Przepraszam, pójść wolno, nie chciałem. Ej, pięćset siedemdziesiąt dolarów za darmo? Za to, że puściłem wolno, to ja powinienem każdego zatrzymywać. Nie, no nie zatrzymujemy. O, dobra, ten jedzie za szybko. Siu, wyścigówką go zatrzymujemy. Moją wyścigówką elegancką. Kierowca nie zwolnił na przejściu dla pieszych, wydaje się śpieszyć, ta osoba próbowała wyrzucić coś przez okno.
Блін, а тут вже немає шанс.
A, przeszukaj pojazd.
двадцять чотири хп бачили, він був.
Fajnie się rozglądam.
Я це капець.
Постав свою копілку. Йди постав тоді.
Чи ні? Добре.
Візьми віника знайди.
No jak, jak odkliknąć ten nóż?
Маю час.
Wróć. A, aresztowanie po prostu. Aresztowałem ją za ten nóż. Czemu był wbity nóż? Mega dziwne.
Віник вже тут, Роман, стоїть.
Wow, kolego! Co tak szybko?
Що ти там робиш?
Świetnie zauważone. Brak zatrzymania przed znakiem stop. Twierdzi, że nie było widać znaku. No mandacik, mandacik, no mandacik.
Як я маю?
Dziewiąty poziom. Let's go. Ej, śnieg od razu, nowa, nowa trasa już, tak?
Я вже віника взяла.
Tak krótko była farma? Ej, śnieg to będą się ludzie ślizgać. Ej, będzie się
Назар, мусор!
Я позамітати давай.
ślizgać, trzydzieści na godzinę. Ej, ale fajnie, że są
Я не бачу.
Ти вже замітаєш, так?
nowe cały czas nowe te. Ej, dobra, odbieramy nagrodę. Lecimy, moi drodzy, niech sobie jadą tutaj policja.
Як мені перелізти лист?
Назар, вийди звідси. Йди туди в кімнату, хай мама позамітає, вийди.
Ej, czterdzieści na godzinę, ale bez syren. Zatrzymujemy dla beki.
Я зараз так
Слухайте.
Йди.
Zatrzymujemy, co z tobą nie tak. Nie, nie, nie.
Ні туди, ні сюди.
Pojazd serwisowy zamierza złożyć skargę.
Я позамітав там.
What? Ej, ale ona nie jeszcze nie jeździła, nie jeździła nas.
Зараз я ж там одне прання заберу, там зметеш.
Zatrzymaliśmy pojazd, który nie miał syren, a jechał za szybko.
Бо то просто по тому мусору ходити, то я не знаю.
No nie może być tak, że policjanci mają do się przywileje nagle, że sobie jadą ile chcą.
Щоб зняти постіль, купа мусору.
Nie może tak być, tak? Tak mi się wydaje przynajmniej. Ale dobra, no i się wkurza o czterdzieści pięć na godzinę w zimę. Gość, ziomeczku, się rozwalisz na śniegu. Jest lód, prawie nie wyhamował przede mną. Prawo, prowadzi bez prawa jazdy, twierdzi, że nie potrzebuje prawa jazdy piętnaście.
Жила, жила, жила.
Przeszukajmy, nie, dobra, aresztowanie od razu, niech będzie. No bez prawa jazdy, to, to lecimy. Co my tu mamy? trzydzieści na godzinę, proszę bardzo, proszę bardzo.
Ну, вибачте, мене мама перервала.
Czekam, aż będzie znowu poziom. Najlepszy widzowie.
Я забув.
Tak kozackiego.
Цілих п'ять хвилин пройшло. Знаю. Мені мама сказала вийти з кімнати, бо вона замітала.
Na godzinę.
Ну, розумієте?
Ale idealnie, ale idealnie. Widziałeś to?
Я тут.
Ogromne
Подивіться.
prowadzenie tego pojazdu jest niebezpieczne.
О!
E, twierdzi, że ma wymówioną wizytę w warsztacie.
Я маю цей скін, до речі.
Mandat. Zwykły mandat, nie będziemy mu nic zrobić.
Ну, я не буду хвастатись героєм, бо, можна сказати, у кожного є цей герой Барлі.
Na głowie, ale, ale zostawmy go. Ja, ja jako policjant, nie, ja zostaję w swoim mundurze.
Але майже ніхто його не любить.
Ja zostaję w mundurze policji miasto.
Я не люблю, наприклад. Мої друзі теж не люблять.
Ej, patrz, jakie miasto.
Моя мама взагалі не знає, що таке Brawl Stars.
Ile oni zatrzymują ludzi? No to, to się szanuje. Elegancko. Cofnijmy ulepszenia, co my tu mamy?
Це нормально. О, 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 тут Джекі, яка може мене присосати через стіни вроді.
Z ulepszeń mamy nową felgę. Kupmy wszystko, ale weźmy to. Bo teraz wszystko będziemy mieli.
Блін, все мені капець. Ні, ні, ні.
Dobra, nowy wóz, niech będzie gdzieś teraz sobie pojeździmy tym, reszta to jest beka.
Щит мені треба. Якщо до мене хтось підійде, треба.
Dobra, zaczynamy grę.
Бо, наприклад, зараз.
Jedzie prosto na ciebie. O kurde.
Uuu, kolczatka! Tak jest, skazany podpalacz próbuje uciec z policji, wiele wykroczeń drogowych.
Відігнав.
Przeszukajmy pojazd jeszcze. Nic nie znaleziono.
Що, блін, мені зараз капець.
No aresztowanie po prostu. Krzyk. Spadaj, co spadaj? Rób co mówię, nie ruszam się, żadnych nagłych ruchów. Jest? Pokaż mi ręce. Krzyk. Jest, bez paralizatora się odbyło. Obyło się bez paralizatora, moi drodzy, przyjemnie. Uważaj na pojazdy z włączonymi światłami awaryjnymi.
Давайте граємо далі.
Okej. Uważaj, karetka, to nic. Czy jak mocno świeci po prostu, jak za mocno świecą światła, to musimy zatrzymać się. Dobrze, dobrze, dobrze.
Угу.
Kurde, jedzie za szybko. Ej, ten ma światło awaryjne, widzisz? Przyjacielu, co się tak miga? Włączono światło awaryjne, zachowuje się bardzo agresywnie. Ej, to pojazd służbowy. No dobra, się, a co się agresywnie? Patrzcie, coraz więcej kasy zarabiamy z tego. dwadzieścia siedem
І зараз може бути капець. Не.
na godzinę za dużo. Za dużo, ale
А,
zatrzymujemy.
капець. Ну, всіх дуже тяжко набивати п'ятнадцяту ранку. Ну, не дуже тяжко, але тяжко. Може, мені на драко знову почати. Розігрався я на розі.
Szepie A. Okej, że
Просто все. Давайте десь пів години, ще вісім хвилин.
od znajomego.
Нікому не кричали, але кухню ми підняли.
Mamie, tak? Zasuwa! sześćdziesiąt na godzinę, ty! Dwa razy
Це буде тридцять п'ять хвилин.
Za bardzo agresywnie.
Угу. Або. Або.
Takie coś tam.
Ну, добре. Всім па-па, друзі. Зі вас, вас, з вами прощається ця Роза, Роза, Едгар і я. Всім па-па.